Друзі, всім великий привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную дуже простий рецепт із свинини та баклажана. І приготуєте ви його максимум за півгодини. Найдовше тут у нас тушкуватиметься м'яско. Значить, дивіться, для цього рецепту нам необхідний один баклажан, морква, шматочок селери. Ось такий. Можна взяти корінь петрушки, пастернака, якщо вам більше подобається. Цибуля, шматочок м'яса. У мене свинина, можна взяти також і говядину, зелень, томатна паста, сіль, перець. У мене вже всі спеції змішані, часничок. І на гарнір я вирішила відварити ось такі спіральки. Таке тушене м'ясо з баклажаном чудово смакує із будь-якою кашею. Поїхали! Спершу поставила воду, ось вона в мене вже закипіла. Додаю до неї сіль, пів чайної ложки. Ох, як забурлила. І висипаю макаронні вироби. Можна взяти абсолютно будь-які. Сьогодні мені захотілося ось такі спіральки. Я завжди використовую вироби із твердих сортів борошна, що і вам рекомендую. Закриваю і з моменту кипіння варю 9 хвилин. Дивіться час, який завжди вказаний на упаковці. Далі переходжу до нарізання овочів та свинини. Цибулю нарізаю ось такими півкільцями, а свинину соломкою. Спочатку м'ясо ріжу на такі смужки. До речі, це у мене лопаточка. А потім кожну смужечку на ось такі продовгуваті дрібні полосочки. Так м'ясо приготується у нас дуже швидко. Таким способом можна нарізати м'ясо, якщо ви любите гарячі швидкі салати.
На добре розігріту сковорідку виклала цибулю і м'ясо одночасно і обсмажую на сильному вогні, постійно помішуючи. Далі накриваю кришкою і тушкую так 10 хвилин. А поки що давайте наріжемо моркву і селеру ось такою соломкою. І те саме зробимо із баклажаном. І баклажан нарізаю, звільняюсь від хвостика, нарізаю спершу ось такими кільцями, а далі кожне кільце соломочкою. Ось так. Багато хто посипає сіллю баклажан та залишає його на якийсь час, щоб з нього виділився сік і вийшла гіркота. Але я цього ніколи не роблю. Мені навіть подобається оця благородна гіркота баклажана. Тому, якщо вам не до смаку, посипайте сіллю і чекайте. Кому подобається так, робіть так, як показую я. Не забуваємо про спіральки. Я бачу, що вони вже готові. Відціжую воду та додаю гарний шматочок вершкового масла. Присипаю трохи чорним перцем і перемішую. Дивіться, що у нас виходить через 10 хвилин. Цибуля та м'яско протушкувались у власному соці, злегка підрум'янилися. Час додати овочі. Спочатку додаю моркву і селеру.
В цей момент солю страву. Трішки солі ще потім додамо на баклажанчик. І ось так помішую, тому що вогонь досить сильний, і я не хочу, щоб овочі підгоріли. Я їх також не хочу смажити, тому у чайнику кип'ячу воду окремо, завжди, щоб був кип'яток під рукою. І в процесі готовки додаю потрішечки до своєї страви. От зараз додам трішечки води. Чудово. Далі час баклажанів. Вони і роблять цю страву такою смачною. Трохи солі, перцю чорного меленого та коріандру. Я ці дві спеції використовую чи не для кожної страви, в якій присутнє м'ясо. Дуже люблю коріандр особливо. Перемішую, дам баклажанчикам трохи прив'ялитися. Як бачите, ніякої більше олії додатково я не додаю. Додаю томатну пасту, її попередньо потрібно розбавити трішки, розвести кип'ятком. Розвожу. Можна також використати свіжий помідор, але цього року, ви знаєте, такі ціни високі на помідорки, що я їх використовую для салатів в основному, а вже для готовки беру томатну пасту.
Перемішую, дивлюся, якщо ще необхідно рідини, то доливаю її. Буквально за 5-7 хвилин ось ці баклажани пустять сік, всі овочі і м'ясо змішаються, і у нас буде чудовий ароматний соус. Якщо потушкувати баклажани досить довго, вони взагалі розійдуться в такий баклажановий ніжний соус, а в суміші з цибулею і селерою це взагалі смакота. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт. Ви можете, звісно ж, імпровізувати, додаючи сюди ваші улюблені овочі. Або замінити баклажан, хто не любить, наприклад, на болгарський червоний солодкий перець. Буде не менш смачно. Залишаю тушкуватися на 5 хвилин. Поки тушкується наше м'ясо і овочі, ми наріжемо петрушку. Беремо невеликий пучок і шинкуємо дрібно-дрібно. Наприкінці додаю часник, вичавлюю його через прес. Можна також додати чилі, якщо ви любите. І дивлюсь, пробую на готовність баклажан. Він уже м'який, розвалюється в соус. Так, страва готова. Проста і без зайвих заморочок. Смак просто божественний. Вимикаю і подаю. Пам'ятаєте, я вам казала, подача – це половина успіху на кухні. Тому прикрасіть ваше блюдо гарно листочками салату. Крім того, що салат – це і так дуже корисно. Викладіть трохи спіральок і наша свининка. Запах, звісно, я не можу передати, тому ви його відчуєте, коли приготуєте цю страву. А я так думаю, ви обов'язково її приготуєте. Додаю декілька шматочків помідорів.
Ось так. Присипаю зеленню петрушки. Спробую свою стряпню. Така страва чудово підійде на обід. Вона ситна, поживна, здорова, містить всі групи, які нам необхідно вживати на обід. Дуже смачно, рекомендую. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не думати, що ж такого приготувати завтра. А просто зайшли, вибрали будь-який рецептик до душі і приготували. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. У наступних відео я вам покажу ще безліч різних варіацій із овочів, м'яса та риби і круп, для того, щоб збірничок рецептів мій поповнився, а ви могли ним користуватися. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. Побачимося у наступних смачних відео.